Традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, я вас вітаю. Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Ольго. Слава Україні! На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти проводили наступальні дії в районі Іванівки Харківської області.
Героям слава.
На цьому ж напрямку українські воїни відбили дві безуспішні атаки противника. На Лиманському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили сорок атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Ямполівка, Веселе, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники проводили штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Часового Яру, Нового, Кліщіївки, Андріївки Донецької області, де Сили оборони України відбили близько ста двадцяти безуспішних атак російських окупантів. На Авдіївському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти відбили понад, даруйте, російські окупанти здійснили понад сімдесят безуспішних атак на позиції українських військ на, в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Семенівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і в важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські загарбники протягом минулого тижня вели наступ в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне Донецької області, де Сили оборони України відбили близько ста п'ятдесяти безуспішних штурмів противника. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили сімнадцять атак ворога в районах Старомайорського Донецької області, північніше Приютного, південно-західніше Білогір'я та північно-західніше Вербового, Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти основні зусилля зосереджують на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли позицій українських військ та населених пунктах у Херсонській та Миколаївській областях. Також російські загарбники намагаються витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. Протягом тижня на цьому напрямку російські окупанти здійснили понад п'ятдесят безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулого тижня відбулось понад чотириста вісімдесят бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав п'ятдесят ракетних та понад шість сотень авіаційних ударів, здійснив понад шістсот тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Ольго.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Ольго, протягом минулого тижня силами і засобами протиповітряної оборони України знищено шістдесят сім із вісімдесяти одного ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, а також дев'яносто дев'ять зі ста тридцяти дев'яти дронів типу «Ланцет». Авіація Сил оборони України протягом минулого тижня завдала ударів по двох пунктах управління, по дев'яти зенітно-ракетних комплексах, одній вежі зв'язку та по сімдесяти дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по пункту управління, п'ятьох пунктах управління безпілотниками, п'яти станціях радіоелектронної боротьби, двох радіолокаційним станціям складу боєприпасів, вісімнадцяти артилерійських системах, одному зенітно-ракетному комплексу, одному протитанковому засобу, одній реактивній системі залпового вогню, п'яти засобам протиповітряної оборони, двадцяти районам зосередження особового складу та ще двох важливих об'єктах російських окупантів. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали: особового складу чотири тисячі шістсот тридцять російських окупантів, вісімдесят вісім танків, двісті тридцять бойових броньованих машин, двісті тридцять чотири артилерійські системи, тринадцять реактивних систем залпового вогню, п'ять засобів протиповітряної оборони, сто дев'яносто дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, триста дев'ятнадцять автомобілів, тридцять вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. З нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.